Як увійти в корпоративний обліковий запис? Для цього вмикаємо веб-переглядач Google Chrome, знаходимо зображення профілю або букви у верхньому правому куточку вікна, натискаємо, спускаємось донизу і знаходимо кнопку «Додати» з плюсиком. Натискаємо кнопочку. Далі обираємо синеньку кнопку «Вхід». В активне віконечко вводимо електронну адресу або вставляємо скопійовану. Електронна адреса має бути від корпоративного аккаунту, яку вам надав класний керівник, обов'язково з таким хвостиком після символу собака S C H тридцять три крапка укр крапка education. Після цього натискаємо кнопку «Далі». Для безпечного входу вводимо пароль, натискаємо кнопку «Далі». Ще раз натискаємо кнопочку «Далі». Вмикаємо синхронізацію для того, щоб на всіх пристроях в нас були однакові налаштування для цього профілю. Вхід в корпоративний Google аккаунт здійснено. Знову ж таки, у правому верхньому куточку натискаємо зображення нашого профілю і бачимо, що тут ми можемо перемикати користування на інші аккаунти за потреби.